Знову по два п'ятдесят місцеві активісти нарешті отримали розтлумачення ухвали суду щодо дії нових тарифів у пасажирському транспорті. За ним бізнесмени-транспортники ще не мають права перевозити пасажирів за новими тарифами, тобто по три п'ятдесят у маршрутках та по дві гривні у рогатиках.
Станом на двадцяте нуль четверте дві тисячі п'ятнадцятого року ухвала суду від десятого нуль четвертого не набрала законної сили. Оригінал ухвали знаходиться в суді в матеріалах справи під номером таким-то.
Борці за чесне регулювання цінової політики у місцевих перевезеннях запевняють, перевізники-монополісти вже тиждень просто порушують судове рішення.
Що означає, що апеляція перевізників, яку, яку вони зараз розмістили у себе в маршрутках, аргументуючи три п'ятдесят, є неаргументованою. Тобто проїзд зараз має бути два п'ятдесят до розгляду нашої апеляції або ж до розгляду справи по суті шостого травня.
З документом небайдужий чернігівець рушив до першого заступника мера Миргородського, проте чиновник порушень законодавства перевізниками не побачив. Мовляв, ухвала суду вступила в силу одразу, адже регулювалась відповідними статтями законодавства.
Стаття вісімнадцять передбачає, що це незалежно від того, вступає вона в законну силу чи не вступила, але потрібно її виконувати.
Та, я бачу, про що ви говорите.
Та аргументи чиновника були не такими міцними, як розтлумачення суддею своєї ж ухвали.
Ця стаття дозволяє е, нам, як відповідачу, п'ять днів на апеляцію.
Угу.
Чим ми скористалися? Демократичний альянс подав апеляцію в п'ятий день, повідомив про це суд, і відповідно ця норма нам е, говорить про те, що стаття, е, рішення не набуває законної сили.
Згодом завірений печаткою документ вже запевнив першого заступника.
Так як розтлумачила суддя, то потрібно повідомити перевізників про те, що на сьогоднішній день ухвала суду не вступила в законну силу. Тобто ми необхідно повернутися до тих тарифів, які діяли до рішення виконкому, яке прийняло питання про підвищення тарифів.
Ви будете це робити? Буде робити це міська влада?
Ну, звичайно.
Поки міська рада готує листи до перевізників щодо повернення старих тарифів, ті здаватись без бою не планують.
Будем смотреть, что это за разъяснение, кто его давал. Вот. И если управление транспорта нам его разошлет и будет требовать, значит, будем туда, э, дальше встречаться и разбираться, что делать в этой ситуации.
Угу. Зрозуміло, просто нам пан Миргородський вже сказав, що завтра можна їздити по два п'ятдесят.
Ну, не знаю, мне он такого не говорит.
Ну, тобто всім можна завтра казати, що за два п'ятдесят їдьте.
<laughs> Ну, звичайно, звичайно.